Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте січня, рівно тиждень тому ми почали вигонку тюльпанів, і на сьогоднішній день в умовах температури плюс дванадцять плюс п'ятнадцять, а я рахую, це є оптимальна температура для того, щоб тюльпан ріс рівномірно, не витягувався, тобто був міцним і зберігалась тенденція росту, тобто динаміка. Саме при цій температурі, при, звертаю вашу увагу, своєчасному початку вигонці, ви завжди встигаєте без проблем і отримуєте максимально якісну квітку. Тому, якщо почали своєчасно, то п'ятнадцять градусів, дванадцять-п'ятнадцять нормальна температура. Якщо трішки запізнились, можете підняти до плюс сімнадцяти. Особливо на ранніх стадіях нормально він реагує. По освітленню є питання, є проблеми, тому воно горить у нас тоді, коли наявна електроенергія. Якщо вона загорається вночі, значить досвідчуємо вночі, тому що графіки дуже жорсткі і, відповідно, світла треба дати. По е, динаміці росту деяких сортів, ще раз звертаю вашу увагу, по Stronghold, Strong Love, він завжди, ось бачите, на начальній стадії ніби відстає, але потім він нас доганяє. По е, значить, вентилятору. Вентилятор у нас на даному етапі працює як змішувач повітря, тому що точка нагріву у нас, у нас їх дві, і відповідно біля них саме тепло. І тому ми ганяємо повітря, щоб температура була рівномірна відносно по всьо, всій теплиці. Тож на даному етапі вентилятор грає роль змішувача повітря. Якщо у вас, наприклад, в теплиці тепловентилятор, то в принципі вам додаткові вентилятори для е, просушки, там, е, обдуву рослин на цій стадії поки не потрібні. Але все рівно, якщо є висока вологість, більше дев'яноста, то треба додаткові вентилятори все-таки вже мати під рукою. Поливи ми вже зробили один перед початком вигонки, і ось вчора зробили другий полив. Поливаємо з додаванням кальцієвої селітри, рівень Е С один і вісім. Плюс-мінус там з незначним відхиленням. Таким чином поливаємо. Вигонка до чотирнадцятого лютого. Планували більшу кількість, але щось нам підказувало, щось, якісь натяки були, якісь з погодою, так і з відключенням світла. Все-таки вирішили невелику кількість виганяти і показати вам ось такий результат на двадцять п'яте січня.
На деяких сортах, так як вибірково, ну, не підписані вони були, тому вибірково я вихватив, поставив, і тому, можливо, деякі сорти недоотримали охолодження достатньо, тому є нюанси по якості. Але, в принципі, для двадцять п'ятого січня по розміру більшість сортів нормальні, по висоті тридцять п'ять, я думаю, сорок буде. Єдиний ось сорт, який у нас на даний час вже має квітнення. Тут чітко видно, що було недостатньо охолодження. І ще саме головне, приміщення, в якому ми тримали до початку основної вигонки, там була трішки завищена температура. Як бачите, він дуже швидко почав квітнути. Я думав, що це сорт Мосні, але насправді мене колеги поправили, це, скоріш за все, сорт Іванка. Він почав квітнути. До речі, він дуже ароматний. Якщо це так, то тоді точно це Іванка. А це ось поряд починає перший, це, скоріш за все, <clears throat> Пінк Ардур. Тому по недоохолодженні наглядно хочу вам показати і по так би, е, високій температурі завищеній, що можна на деяких сортах побачити. Як бачите, дуже великий е, бутон і е, не дуже велика, тобто не дуже він високий. Це говорить про те, що тюльпан недоотримав охолодження. Також можна ще розгледіти на деяких сортах отакі ось типа пожмякані пелюстки. Це теж говорить про те, що було не, ну, недоохолодження. І ось вони такі, ось бачите, дуже великі бутони, а розмір не такий, як би хотілося. Але нічого, невисокий можете завжди посадити в горщик. Тобто в цьому проблем, в принципі, немає. І ось завищена температура також, про що я говорю, що оптима-, краще виганяти на, почати раніше і виганяти на оптимальній для того, щоб ви отримали високий повноцінний тюльпан.